Що ж я описую, який шанс я описую у даній книзі? Я даю шанс кожному з вас зрозуміти, це простий засіб, який даний нам природою і на сьогоднішній день науково доведено. Це молекулярний водень. Молекулярний водень проти раку. Яким чином він діє? Він діє безпосередньо на активні форми кисню. Молекулярний водень з'єднується з кожним з радикалом і утворює воду. Воду, звичайну воду, тобто йде гідратація клітини. Молекулярний водень стимулює антиоксидантну систему нашу, яка безпосередньо протидіє оцим вільним радикалам. Яким чином? В цитоплазмі є такий комплекс НРФ2, який активується під дією молекулярного водню, проникає знову ж у клітини і активує понад 200 ферментів антиоксидантної системи, допомагаючи клітини відновити свій статус і позбутися тих патологічних процесів, які є. Антиоксидантна система теж буде зменшувати активні форми кисню, і таким чином організм, завдяки тому, що клітини будуть повертатися до норми, також буде повертатися до норми. Де є цей водень молекулярний? У водневій воді. Книжка так і називається «Воднева вода». Ця воднева вода має певні характеристики. На відміну від іншої води, є кілька параметрів, які є надзвичайно важливі. Це окисно-відновний потенціал, це pH і це вміст ось цього молекулярного водню. Якщо ми візьмемо окисно-відновний потенціал звичайної води, то він знаходиться у плюсовому діапазоні. 99,9 усіх вод, які споживає людство на планеті, є більше 100, і чим вище, тим гірший цей показник для нашого організму, оскільки ця вода є електронно-акцепторна, вона забирає електрони з нашого організму. Нам ж потрібна вода з від'ємним редокс-потенціалом, вода, яка може утворюватися на планеті в окремих джерелах впродовж тисяч мільйонів років. Це там здійснюється паломництво, там здійснюється зцілення. Моя розробка направлена на те, щоб дати кожному можливість створювати вдома, мати таке джерело. Ось такий термос, іонізатор-генератор молекулярного водню, здатний утворювати воду, яка кардинально міняється на протязі 15-20 хвилин. Ми це можемо пересвідчитися, вимірявши енергію води ОВП-метром. Бачимо, потенціал починає суттєво змінюватися в від'ємну сторону, і ми зараз маємо понад 400. Це саме та вода, яка потрібна для онкохворих. Це саме та вода, яка здатна активно ліквідувати вільні радикали. Причому не просто активно, а ще й селективно, тобто вибірково Знешкоджуючи лише самі токсичні, а це гідроксильний радикал, ось цей OH, який тут є, на який не мають права ферменти антиоксидантної системи. Ось вода, це чудо вода з від'ємним редокс-потенціалом. Це та вода, яка заходить у клітини без затрат енергії. Це та вода, яка знімає запальний процес. Це та вода, яка відновлює статус-кво клітини на здоров'я. Інший показник, який для нас важливий, це є pH. На сьогоднішній день відомо, і це відомо ще з 1933 року, коли нобелівський лауреат Варбург сказав, що у лужному середовищі немає місця онкології. Тобто закислення організму, яке відбувається при онкологічному процесі, при раку, є теж одним із факторів, який сприяє прогресуванню. І людям потрібно лужне середовище споживати. Вода, яку ми повинні пити, повинна бути лужною. Звичайна вода має pH десь приблизно більше 7. Ось вода, звичайна питна вода, яку ми після цього залили у термос. Десь 7,5-7. Ну, проте більшість питних вод знаходиться в діапазоні навіть до 7 або біля 7. Тепер вода, яка витримана у термосі, іонізаторі, генераторі. Бачимо, що її pH є більше значно, і це є те середовище лужне, яке потрібне для нашого організму. Це те середовище, яке буде блокувати розвиток онкологічного процесу, а при його наявності буде відновлювати як окисно-відновний потенціал, так і водневий показник. Як ми бачимо, 8,6 – це чудова вода. На сьогоднішній день ряд компаній у світі випускають води Alkaline, які мають одну з виражених дій, яка і називається протиракова дія. Але ми говоримо про воду Living Water. Вода, яка характеризується високим вмістом молекулярного водню. Це третій показник, але ми його ставимо взагалі на перше місце. Ми говоримо про водневу воду. Чому воднева вода? Тому що це вода, насичена в природний спосіб високим вмістом молекулярного водню. Коли ми заміряємо у звичайній воді, то цей вміст за допомогою неймовірно чутливого сертифікованого приладу показує, що тут є нулі. Верхній рядочок показує, що у даній воді, звичайній питній воді, вміст молекулярного водню є нульовий. Коли ми зразу ж переставимо у воду, яка була в термосі, іонізаторі, генераторі молекулярного водню, то бачимо неймовірний результат. Вміст молекулярного водню зростає, я сам хочу цього пересвідчитися. І якщо цей показник є більше за 0,3, ми можемо говорити за профілактичні ефекти. Якщо більше за 0,5, це йде лікувальні ефекти. Вміст молекулярного водню є досить потужний, це той, який потрібний.